Усім привіт! Знову знімаю влог. Завтра у Глібчика буде його перший день народження. Тому тут буде сьогодні і завтра в цьому відео. Ми так особливо дуже святково святкувати не будемо, тому що нема нікого запросити. Ну, взагалі ми самі тут, тому я думаю, це зрозуміло. Але так чисто для Глібчика, щоб він колись переглянув, <laughs> подивився фото і міг дізнатися, як минув його перший день народження. Ось, ввечері будемо надувати кульки повітряні, незабаром підемо до магазину, купимо якісь продукти, фрукти. От. Так. Минув рік з дня <laughs> народження мого сина. Рік. А <laughs> час летить швидко, тому насолоджуватися сьогодні. Так. До речі, хто не бачив попереднє відео, ми таки <laughs> постригли з другого разу Глібчика. Так, син? Будемо зараз вдягатися? Так? Буль-буль. Ну, такі ви гарні. Ось такі ти гарний. Ти красунчик. Красунчик. Топ-топ. Топа-топа-топа-топа-топа-топа. Спонсор моєї зачіски сьогодні – це вітер. Збираюся на пробіжку. А сьогодні у малого був другий сон. Ми взагалі вже переходимо на один сон. От, побачимо, у котрій він засне. Але в будь-якому разі ще сьогодні очікує мене прибирання <laughs> і надування кульків. Так що день сьогодні такий домашній, сімейний. Зараз ще пробіжу і взагалі буде все класно. Навушники – це основний атрибут. Слухаю музику під час бігу або подкасти. От. Все, вирушаємо. Ой.
Зайчик біжить. Капець. Тільки що був тут, вон він побіг. Зайчику. Все, втік. Щовечора у нас є така традиція, ми паркуємо усі наші машинки, скажи, так? Паркуємо усі наші машинки, складаємо разом іграшки. Будемо складати іграшки? Так? Ой, да. Віддай. Іди бігом. Ось так, молодець, пішов. Ось так. Діставай. Будемо спадки зараз лягати. Взяв міньйончика. А ведмедя береш? Молодець. Дістав, молодець. Всіх дістав. Неси, будемо спати. Ну що, на годиннику 2:30 ми закінчили. Трішки не так, як очікували, але все одно вийшло гарно. <laughs> Ну, так, як змогли, бо тут стіна, ну, на неї неможливо наклеїти, як ми собі там думали і планували. Тому буде ось так. Динозаврик, <laughs> зірочка, місяць, все, як я хотіла. Сподіваюся, <laughs> ніхто не викличе поліцію на нас, тому що багато шарів вибухали, <laughs> зривалися і було досить голосно. Ось, зараз покажу, до речі, які шари взривалися. Ось ті, які без кольору всередині конфеті, а от ось ці чомусь дуже взривалися. Тут просто насоси, шари. Зараз буду прибирати кульки. Так. Тому купу всього валяється. Зараз буду прибирати швиденько.
Усе на кухні чистота та порядок. Завтра лише помию підлогу, аби все було чистенько. Ось, більше нічого не лопало, сподіваюся, все доживе <laughs> до завтра. Ось, вставати дуже раненько, бо я хочу зробити ще малому тортик, тому йду спати. Ось тепер точно спати. Накрутила волосся, побачимо, що завтра буде, тому що волосся ще коротке на такий спосіб накрутки. Щось та й буде. Все. Добраніч.
Ідем. Ідем, ідем, ідем віднесемо підгузок. Куди треба нести? Давай, давай. Куди треба нести? Відкривай. Відкривай. Отак от сюди. Клади. Клади підгузок. Святковий підгузок. Клади. А так, молодець. Клади, клади туди. Клади. Дивись. Ось так, клади. Давай пальчиком. Пропихуй, пропихуй його туди. Так от. Опа! Все, молодець. Закриваємо.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Глеб. Happy birthday to you.
Зараз підемо.
А подарунок бачив? Цікавіше.
Який в тебе рух?
Син, ти birthday boy? Ось такий гарний хлопчик. Та? Сіна. Не можна в рот. На-на.
Ось такий проміжковий <laughs> етап вийшов у нас. Я ще хочу зараз сюди додати фрукти. От, ось такий млинчиковий тортик вийшов. Я ще приберу навколо, вже покажу результат з одиничкою. Та, синочок, твій тортик? Твій тортик. Ось такий тортик вийшов. Так як я собі задумувала, такий, в принципі, і вийшов. Кличуть мене. Задоволена результатом. Сюди одиничкою і краса. Вчора ввечері крутила волосся, а сьогодні вирішила перемити і бути з прямим. Дівчата такі дівчата. <laughs> Так що, поки малий спить, привожу себе до порядку і тоді будемо фотографуватися з нашою фотозоною, на яку ми витратили півночі. От. Тут таке світло класне вдень. Для нас ми взяли ось такий тортик вишневий. Він трішечки потік, не дуже <laughs> гарно саме для зйомки, але ось такий тортик. У них дуже дивні торти. Верхушка схожа ніби на морозиво. Йде вишнева прослойка і м'яка частинка. Що це тут за гарний такий хлопчик? Ой! Дуже гарний. Да, це ти. Дуже гарний хлопчик, це ти. Обпісяв нашу постільну білизну, тому у нас оперативне прання, щоб до вечора все було сухеньке. Зараз підемо задувати свічечку, да, обідати. Покажи свою іграшку нову.
Тут є три режими. Коли пісеньки грають, коли назви автобусів, шульбус,
Stopp! Die Ampel steht auf Rot. Schulbus. Der Schulbus fährt zur Schulbus.
та і коли звірята.
Vögelchen.
Хрю. Хрю-хрю, свинка так робить.
Schwein lila. Katze.
Мяу. Каца. Так? Синочок.
Schwein lila.
Хрю-хрю. Швайне. Швайне.
Das Hündchen möchte losfahren. Hurra! Geh auf Entdeckungsfahrt.
Сьогодні спробували новий фрукт, а це плід кактуса. Малому не будемо таке давати, бо тут, ну, такі великі кісточки, але да, зараз. Але насправді на смак дуже екзотичний такий. А ось така краса у нас вийшла. А ну кусь святкового тортика. Ам. Рівно рік тому о 7:07 <laughs> народився Глібчик. Та, син? Все, happy birthday. А тепер happy birthday, ти народився. Рік тому, у цей час. Алло? Ти кому дзвониш? Два телефони в тебе геть є. Синочок, тобі наша вітра. Ти що будеш робити з тими вітрами? Що там, киця? Киця мяу? Ні, то дуже заважке для тебе. Материнство – це найкраще, що зі мною ставалося у цьому житті. Правда. Я ніколи не почувалася такою щасливою, такою потрібною, необхідною. Знаєте, материнський інстинкт, він існує, він потужний, він має шалену силу. Він з'являється від першого вдиху аромату вашого малючка і, певне, до вашого останнього.
Я щиро дякую, що ви провели цей день разом з нами. До скорої зустрічі!